Саме ця машина приймала участь в багатьох боях, і з закритих позицій, і з прямої наводки. Коли мені було вісімнадцять років, і я служив строчну військову службу в танкових військах, я ніколи не міг подумати, що мені доведеться повернутися до танка.
Срочну службу я проходив в Криму у військово-морських силах.
Пішов на війну добровольцем, так скажемо, в перші сто днів штурмував воєнкомат півтора місяця, не хотіли брати.
На війні я з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Як гахнуло, так і пішли ми.
З дві тисячі чотирнадцятого року, як почалася в Україні війна, я так і пішов. І по теперішній час так і воюємо.
Даємо їм причухана, поки перемога не настане, будемо їх нищити.
Нищити хробаків, тоді швидше закінчиться війна і швидше будемо ми всі вдома.
Вони порушили, і їх ми караємо і будемо карати жорстко і завжди.
Із такої війни можна сказати, що виходять справжні воїни, справжні чоловіки.
Мрія яка? Щоб закінчилась ось війна ось ця, можна сказати, проклята вона. Щоб всі е, живі, здорові повернулись додому.
Перемогти тих, так скажемо, хробаків, повернутися додому, до сім'ї, до дружини, до сина.
У мене на даний час дружина вагітна, хочеться додому, до дітей.
Щоб всі діти були живі, здорові. Діти – це наше, це наше все, це наше майбутнє.
Хочу побажати побратимам терпіння, щоб їм щастило і швидшого повернення додому.
Українці то завжди були вільний народ і завжди залишимося вільним. Ми ні від кого не залежали, ні від кого не будемо. А хробаків будемо далі бити.
Козак Іван Сірко, він не програв жодної битви. Він завжди усіх виборював. Точно так же виборемо і ми зараз. Ми нащадки тих козаків. Козацький край, козацький народ, козацька земля.
Кожному українцю тече в жилах і козацька кров.
І бригада козацька, шістдесят п'ята бригада найкраща.
Отак от і воюємо до сих пор.
З Днем танкіста!
Днем танкових військ!